Моніка казала, що є, тобто в лікарні відкрився ще один етаж. Я буду дуже рада, якщо дізнаюсь про це. Пів. А там є новий одяг? Так, там є новий одяг. А, ну добре. Для дітей і для дорослих. Ого, яка коляска. Ну добре, її купимо. Добрий день. Добрий день. І ми на цьому етажі ми хочемо купити якийсь гарний одяг. А що? Якась ваша подруга, в неї буде дитина? Так, в неї буде гендерпаті. Ну добре. Ну все, я купила. Все, до побачення. До побачення. Вибачте, що не стілусом, а пальцем. Просто він розрядився. Привіт, подружка. Привіт. Сьогодні ж в тебе буде гендерпаті? Ну так, буде сьогодні гендерпаті в мене. Добре. Вибач, я тобі коляску типа не принесла. Вибач. Я завтра перенесу, добре? Добре, принесеш завтра. Ну все, ось там для тебе всякі для дітей штуки. Дякую. Ось це для тебе аж 6 кульок. Якщо чесно, я хотіла торти. Треба порізати тортик. Та ні, ти спочатку з'їж то, що ти хочеш, тобто дівчинку чи хлопчика, сердечки чи оті ці кружки. Я хочу дівчинку. Ну все, розрізаю. Ура, дівчинка буде здоровенька. Ура, ми раді. Ну все, ми будемо їсти. Так, як я рада. Так. Зараз їм. Нічого. Я також з'їм. І я з'їм. І я з'їм все. Ну, значить, все. Бувай. Ми зараз тобі там обвішаємо речами для дівчинки. Все так. А оце не потрібно. А оце буде шапочка для неї. Так, все. Ну все, ми пішли.
Ну все, бувай. Всім пока. Але буде ще четверта частина, там, де вона їй подарувала коляску. Привіт. Я тобі даю цю коляску. Ось, бери. Ой, дякую. Як мене народиться дитина, то я буду її тут укачувати. Ну, всім бувайте, всім па-па. І це вже все, фінал. Дуже короткий фінал. Підписуйтесь на мій канал. Все. Всім bye-bye.